Люди, які пройшли окупацію, це інша генерація людей. Волинські рятувальники, які працювали на деокупованих територіях Чернігівщини, повернулися на місце дислокації. На деокупованій території волинські рятувальники навчали людей поведінці з вибухонебезпечними предметами, як правильно діяти під час оповіщення і надавати першу долікарську допомогу. Рятувальники відзначають, що люди, які пережили окупацію, серйозніше ставляться до необхідності мати подібні знання.
У листопаді трохи більше двох тижнів волинські рятувальники працювали на деокупованих територіях Чернігівської області. Вони інформували місцеве населення про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, навчали, як діяти у разі отримання оповіщення щодо загроз, у тому числі щодо загроз радіаційного чи хімічного характеру, а також працювали з населенням щодо правил надання першої долікарської допомоги.
Якщо це е, гемостатичний бинт, ось такий кровоспинний бинт, тримаємо протягом трьох хвилин. Загалом було від нас відпрацьовано двадцять п'ять заходів в десяти громадах і охоплено навчанням тисяча сто вісімдесят людей. Вони були дуже спраглі до знання, так скажу. Тобто війна в певному, в певній мірі, особливо дітей, трошки так змінила от світобачення певне. От вони, якщо раніше я знаю з досвіду, що якісь заняття ми для діток проводили, то вони так сприймали як, ну, можливо, не зовсім серйозно, то зараз вони вже розуміють, коли стикнулися з цим безпосередньо, особливо які були в окупації, які були в районах активних бойових дій, вони реагували, ну, по-дорослому, скажімо так. Вони розуміли, що це, це потрібно вміти, це потрібно знати і це потрібно виконувати.
На деокупованих територіях залишається дуже багато вибухонебезпечних предметів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій офіційно повідомляє, що з початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України піротехніки знешкодили майже триста тисяч вибухонебезпечних предметів. Такі цифри рятувальники повідомляють станом на п'яте грудня. сто сімдесят чотири тисячі квадратних метрів території України нині залишаються потенційно небезпечними, а це тридцять відсотків від загальної площі нашої держави. Начальник відділення групи піротехнічних робіт розповідає про досвід роботи на Чернігівщині.
Коли ми приїхали туди вперше, російські війська тільки звільнили цю територію. По собі залишили неймовірну кількість боєприпасів, неймовірно просто купу розбитої техніки, танків, Б М П, Б Т Ерів, грузовиків з боєприпасами, підірвані. Тобто роботи там було не початий край. Навели такий поверхневий порядок, Знаходили все. Від патронів до стрілецької зброї, закінчуючи ракетами, точками У, е, птурами різного роду, там, зенітно-ракетними комплексами, е, боєкомплектів танків. Мені важко визначити там найбільш цинічні. Тобто мінується все, всі підходи, всі узбіччя доріг, тобто поля, там, ліса, посадки, е, там, ставляться міні-шлагбауми. Там прикладів уйма. І страждають не завжди військові. Часто це трактористи, ну, здебільшого це цивільне населення.
Здебільшого цивільне населення.
Рятувальники кажуть, найперші дії у разі виявлення чи підозри про наявність вибухонебезпечного предмета – нічого не торкатися, відійти подалі і викликати спеціалістів.
Багато є таких свідчень, що мінувалися там такі дороговартісні речі, для прикладу, там ноутбуки, телефони спеціально мінували, залишали їх в видному місці. Потім е, тварин закривали там, чи в приміщенні, чи в якійсь шафі, і також мінували. Ну, тобто вже на психологію йшла тиск певний, щоб... Ось. І ми на цьому всьому наголошували, розповідали про е, те, що як в таких, при виявленні таких об'єктів, як людям діяти. Саме просте, <laughs> як казав Максим, що знаєш, не підходь, не, не знаєш, тим більше не підходь.
Рятувальники кажуть, що людям на деокупованих територіях довелося багато пережити, але зазначають, що ці люди не занепали духом, а швидше навпаки.
Люди, які пройшли окупацію, це трохи інша вже генерація людей. Це вже це не так сприймається, ну, скажімо так, на Волині це не так сприймається, як там. Люди, які мені особисто розказували, як над ними, над їхніми домівками чотири дні літав бомбардувальник, і невідомо, коли саме він скине бомбу свою. Просидіти у підвалі більше трьох тижнів, це теж вимагає неабияких зусиль і сили, сили волі, і взагалі, ну, терпіння. Дуже сильно постраждали дітки, дітки морально постраждали, у них таке, я б сказав би, вкрадене дитинство, тому що в цих дитячих очах вже дорослий погляд. Вони все розуміють.
Люди не втрачають духу, вони так доволі все так з позитивом сприймають, налаштовані на, тільки на краще, готові боротися до кінця. От вони, ну, особливо ті, які перебували в окупації, вони от самі нам казали, що нічого, прорвемося, та й все.
Роботи іще багато, а у разі потреби, кажуть рятувальники, готові знову їхати працювати на деокуповані території. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.